Якщо ти хочеш навчитися управляти грошима, розвити навички підприємця, дізнатися, як і куди інвестувати, розібратися в своїх страхах і блоках, які заважають тобі заробляти більше, навчитися вести переговори та аналізувати ризики, тоді я тебе запрошую прийняти участь у моїй грі. Коли я створював гру «Фінансовий потік», я взяв собі за мету створити сучасний бізнес-тренажер, за допомогою якого люди, граючи, отримують відповіді, як стати багатшими в нашій країні. Бізнеси, новобудови, криптовалюта, акції та інші фінансові інструменти. Тому що ми робимо на грі? Я вам даю на старті гроші, і ви тренуєтесь і спробуєте їх примножити. Я запрошую вас прийняти участь у грі та спробувати і створити свою стратегію, щоб ви самі собі показали, як ви можете стати багатшими в нашій реаліях. Приходьте!